Сьогодні ви побачите, як ми будемо шукати 10 машин, які запрятані на території Києва. У кожної машини є свій рівень, всього 5 рівнів авто. Кожного рівня по 2 машини. Ми будемо починати з Матізів. За 10 хвилин ми повинні знайти машину, на якій будемо їхати гонку через всю карту. Той, хто програє, віддає на розіграш 1 мільйон ігрової валюти. Приємного перегляду! Як ся маєте, з вами Квінт і сьогодні зі мною Казаченка.
Здоровенькі були, друзі.
Сьогодні в нас по карті розкидано 10 машин, і ми на усіх матізах будемо їх шукати, сідати, а потім будемо їхати гонку навколо всієї карти. Ну що, Казаченка, ти готовий?
Слухай, Дмитро, мені здається, цей челендж буде ну просто неймовірний, і кожен, хто зараз дивиться цей відосик, повинен просто лайкусики проставити.
Саме так. Ну а не будемо тягнути гуму, давайте починати. І так, ну що, ось ми вже в машинах. Давай мутимось, в нас є 10 хвилин, і десь, я думаю, в 15:30 ми... 15:40 ми будемо закінчувати пошуки і приїдемо ось сюди на машинах, які ми знайшли. Ти готовий?
Я готовий, 100%.
Поїхали. Все, хлопці, замутились і давайте швиденько шукати машинку. Давайте я поїду до ЦРки. Мені здається, що біля ЦР щось є. Треба буде там обов'язково перевірити. Так, куди в нас поїхав? Ага, Козаченка в нас поїхав наліво. Добре. Так, і одразу я вже бачу машинку. Це в нас бешечка М3. Мені здається, що це набагато краще, ніж Матіз. Тому давайте міняємо машинку. Швиденько ось так сідаємо. Поїхали. Ось це мені подобається.
Так, друзі, ми вже замутились в діскордиках. Бачу, там Дмитро поїхав десь далі, скоріш за все, на інший берег. Я буду шукати саме на цьому, ну поки що 100%. Так, давайте заїдемо ось сюди, де в нас кланчики. Подивимось, чи тут схована якась там машиночка. Сподіваюсь, що да, щоб хоч щось зрозуміти, де тут машиночки у нас. І, на жаль, тут нічого нема, друзі. Їдемо на наступне місце.
Ну добре, може це такий, знаєте, маневр, щоб я відволікся та не поїхав до ЦРки, але до ЦРки зараз я обов'язково заїду. Боже, як навалю боком це М3, мені прям подобається. Так, ну біля ЦР я нічого не бачу, воно не може бути на дахах і так далі. Це повинно бути місце, в яке ми зможемо просто спокійно заїхати. Ось, тому давайте ще перевіримо Тетріс Холл. Сподіваюся, що на Тетріс Холлі в нас нічого не спрятали, да? Бо, ну, ви уявіть, як це буде довго шукати щось на Тетріс Холлі, але ну, давайте я швиденько ось так перевірю, да? І потім, якщо що, вийду. Мені здається, що позаду, може, щось хтось залишив. Так, ні, нічого немає. Ну, окей, все добре. Якщо я не перевірив і там щось було, ну, добре.
Так, давайте, друзі, подивимось, чи є тут на парковці ось за цьому ТРЦ. Сподіваюсь, ну хоч щось, ну треба ж подивитися, хоча б чи є, чи нема. І також нема. Скоріш за все, на відкритих локаціях машинок не буде. Можливо, він десь сховав у таких от будиночках, десь у двориках. Тому треба зараз кожний проїхати, подивитися взагалі, чи є, чи нема. Так, в цьому дворі у нас також нема автівочки. Ну, мені вже здається, що взагалі в цих дворах немає машинок, і я просто так тут катаюся зря. Мені не хочеться просто так кататися.
Так, їдемо тоді далі. Я думаю, треба повернутися зараз, поїхати взагалі по мосту і щось там пошукати. Можна взагалі Ой, поїхали до трамвая, може на трамваях щось буде. Там же в нас є ще моя СТОшечка, ну колись вона була моя СТОшка, да, зараз у мене СТОшки немає, продав її. Але той факт, що там щось може бути, щось дворик такий, знаєте, цікавий. Давайте я заїду швиденько. Так, ну тут у нас нічого нема. Мені цікаво, чи побачив я сьогодні Казаченка, чи зустрінемось ми. Місце, де йде пошуки, це саме правий берег Києва. Правий та лівий берег Києва. Так що давайте зараз з вами поїдемо до... Що це в нас таке? Що це в нас таке? Це в нас Porsche 911. Слухайте, це прям дуже чудово. Так, все чудово. Сіли ми з вами в Porsche і поїхали далі.
Так, друзі, десь їдемо, давайте в сторону біля ВРУшки, можливо, біля саме ВРУ у нас є якась там машинка, десь в них на парковці також заїдемо, подивимось, тому що, ну, хоч щось та повинно бути, ні? Та йому знову нема, що це таке? Друзі, в мене таке враження, що я наче десь та пропустив машиночку, тому давайте ще раз десь проїдемо біля цих місць. Треба все ж таки подивитися, можливо, десь поруч були машиночки, але я не побачив. Треба краще просто подивитися навколо, можливо, я щось все ж таки і прогубив. Можливо, там біля СТОшки десь попереду є. Ну, давайте, друзі, туди поїдемо. Ви це бачите? Ви це бачите, друзі? Тобто я там проїжджав за домівками і не помітив ось таку красу, це що це у нас БМВшечка. Ой-ой-ой. Так, поки що ми її тут залишимо. Можливо, я щось інше знайду цікавеньке, поки не будемо її брати. І поїдемо далі, друзі, шукати. Давайте на інший берег. Цю машиночку ми поки що залишимо. У нас залишається 5 хвилин, навіть вже 4. Я не знаю, чи я встигну, але все ж таки, якщо що, повернемося саме до цієї БМВшки.
І так, давайте зараз поїдемо, як я і казав, до... Я бачу щось, я щось бачу, давайте зараз під'їдемо. Як я і казав, щось в нас є біля трамваїв. Давайте швиденько ось так заїдемо, подивимось, що в нас там стоїть. Опа, і це в нас BMW M8. Окей, в цілому непогано. Окей, М8 я брати не хочу, мені здається, Поршак буде покраще, ніж М8. І давайте зараз поїдемо з вами вже на лівий берег, і на лівому берегу щось з вами пошукаємо. Porsche 911. Ну come on, це дуже круто. Я думаю, перемога у мене вже в кишені. Я не знаю, може тут є щось і більш краще, ніж Porsche 911, але що може бути краще? Скажіть мені, будь ласка. Так, там я нічого не бачу, теж нічого не бачу. Опа, опа. А до речі, а що краще? Поршак чи Audi R8, я не знаю. Ну добре, я залишу Поршак, мені Porsche більше подобається, ніж Audi. Так що давайте шукати далі. Ой, мені здається, щось може бути. Ой, щось може бути ось тут в нас. Так, давайте подивимось, може десь за контейнерами. Сподіваюся, що зараз знайдемо. Так, тут нічого, тут нічого. Окей, швиденько ось так проїжджаємо, дивимось.
Дивимось, наче нічого немає. Якщо я щось пропустив, будь ласка, напишіть, тайм-кодік, буду вам за це дуже вдячний. Окей, ну поки я нічого не можу тут знайти, так що їдемо з вами далі. Далі щось шукати таке потужне, і це буде прям дуже файно.
Я думав, я зараз поїду, але, друзі, ви бачите там далі, да? Це також БМВшка, але трішечки погірше. Так, трішки гірше, я навіть не буду дивитися, яка саме. Залишимо її також ось там. Чи то Ланос був взагалі, не знаю, друзі, напишіть в коментарях, що це була за машиночка. А я їду далі, друзі, шукати машинку.
Так, давайте ще заїдемо з вами на будівництво. Ай-яй-яй, обережно. Може, на будівництві щось зробили. Саме не на будівництві в Харкові, а ось тут поруч епіцентр є будівництво, і може там щось в нас де й буде. І зможемо там щось знайти, якусь файну машинку. Може, взагалі тут є якась, я не знаю, Бентлі, ось ця кабріолетик, було б дуже файно. Так що давайте швиденько ось тут так зрізаємо і їдемо з вами дуже швидко. Так, а там нічого нема? А, точно, там в нас нема взагалі проїзду. Тут в нас я нічого не бачу. Давайте ще швиденько перевіримо поверхи. Може, на поверхах щось є. Ну, наче, слухайте, наче я нічого не бачу. Якщо я щось пропустив, це буде дуже сумно. Бо мені здається, в так... Стоп. Добре, тут нічого нема, ну окей. Давайте ще тут перевіримо. Да, тут теж нічого нема. Окей, ну тоді давайте з вами повернемося на правий берег Києва, хотів сказати Дніпра. І тоді будемо з вами шукати вже далі, вже на правому березі Києва. Я зараз, до речі, подумав про мости.
Друзі, а це вважається те, що я на останніх хвилинах побачив ось ту машинку. Ну ви ж бачили? Ви ж бачили? Я теж бачив, тому сподіваюся, що Дмитро це зарахує. Ми зараз її швиденько заїжджаємо, беремо. Що це у нас за машинка взагалі така? Ой, друзі, це просто пушка, це у нас бугатата.
Може, на мостах чи під мостами щось може бути. Давайте перевіримо з вами швиденько. Робимо ось таку камеру. Нічого не видно, нічого не видно. Ні, наче там нічого нема. Окей, їдемо далі, ось так дивимось. Давайте ось так дивитися, так буде легше. Якщо що, щось побачити, сподіваюся, що шанси у мене є. Під мостом це таке місце, там, де адміністрація могла 100% щось заникати. Мені здалося 100. Що, погодь? Не поняв. Це перемога, Гімера, алло! Це 100% перемога. Вилазь, вилазь швидко з машини. Поршака залишаємо, давайте допоможемо навіть Казаченка, я залишу його на видному місці, щоб якщо що, він зміг його побачити та сісти в нього та на ньому поїхати. Навіть йому перемонтую його. Так, все. Якщо що, подарунок ось такий Казаченка, бо він ніколи в житті на Поршаке не зможе мене обігнати саме на Гімері, то це Чинази Саунтрезаса. В нас залишилося, до речі, 3 хвилинки, і будемо з вами їхати. Ну, мені здається, на Гімері Йошкін Дрин це буде перемога 100%. Ну що, Дімка, вже 15:40. Ти готовий показувати, що ти знайшов?
Дмитро, ти просто, я не знаю, ти, можливо, мені не повіриш, я буквально на останніх секундах побачив десь вдалі машинку, під'їхав, а тут така бомбезна тачка. Ну, я думаю, я тебе порву просто на тих перегонах.
Ти впевнений?
Я впевнений, Дмитро, просто впевнений.
<laughs> Ну давай, давай, я хочу подивитися.
На якій машині, і потім почути твою реакцію на мою машину. Так що під'їжджай до Хрещатика, зараз подивимось. Я тут через адмінку дивлюся. Я хочу, щоб, ну, перше побачити твою машинку, а потім під'їду до тебе. Давай, я тебе чекаю. І так, щось бачу, прогружається. Бугаті?
Ну да, бугатата така.
І що, ти думаєш, на цій Бугаті зможеш мене обігнати?
Непогано. Та звісно ж.
Готовий побачити мою машину?
Я просто порву тебе, давай показуй вже.
Впевнений? Дивись, відкривай карту, зараз покажу, як ми будемо з тобою їхати. Бачиш зверху кільце. Ось, з нього ми будемо починати в ліву сторону. Їдемо, їдемо до прямої, і потім повертаємо і їдемо в самий низ, взагалі не скорочуємо, і якось там знову поворот в нас там, де на ферму. Ми там проїжджаємо, проїжджаємо по низу Дніпра. Там в нас такий поворотик. На першому мосту ми повертаємо, ну да, звісно, не будемо ж по залізній дорозі їхати. Їдемо і просто по прямій, по прямій, ось так їдемо, їдемо, їдемо. Їдемо поверху Києва, лівого берега. Там же повертаємо вниз і їдемо до цього кільця. Зрозумів?
Так, зрозумів.
Це чудово. Так що давай до кільця і там вже будемо починати. Ну, давай тоді. Раз, два, три. Поїхали! Я не завівся. Добре, давай ще раз. Раз, два, три. Поїхали! Ой-ой-ой, одночасно стартанули, прям дуже чудово.
Ой-ой-ой-ой.
Ти подиви, як Кьонігсіг виривається.
Куди? Куди воно стояти? За тобою гониться пан Дмитро Козаченко.
Ну диви, я можу ще врізатись. Хоча, щоб я врізався, Йошкін гриб, я ледве не врізався. Так, мені цікаво, як ти пройдеш. Нормально, добре, їдемо.
Нормально, ти що?
Обережно. Обережно.
Сумніваєшся в моїх здібностях керувати бугататою?
Ну, не знаю, можливо, так, трішечки по тормозам. Дякую.
Ой-ой-ой.
<laughs> Взяв, підрізав мене, я тебе зрозумів. Ось так ти по красивому будеш зі мною ганятися, да?
Я буду за тобою ганятися, поки що.
Я зараз тебе по пінге підріжу. <laughs>
Не треба, не треба. Я бачу, що ти там десь поїхав, але шанси є 100%.
Добре, я буду потихеньку так дивитися, як ти там позаду просто пил глотаєш.
А, знущаєшся наді мною, так?
Ні, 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 ні. Щоб я знущався з людини.
Ні-ні-ні.
Що, засуджую таке? Ля ти падла, що ти робиш?
Ой.
А, заводься.
Ой, все.
Добре, підстоп.
Треба ремочку в мене? Все.
Так, все, підстоп не закінчився, поїхали швиденько. Починаємо знову. Ну, звісно, Казачик, що ти там казав? В здібностях управління багатата, звісно, сумніваєшся. Ти побачиш, що ти зараз робиш? Ого, я там від тебе вже уїхав.
Та я бачу, ти там десь в мене як горошинка така чорна.
Угу, горошинка чорна. Я поняв, переспіла трішечки, да?
Ну да. Трішечки, да. Ну слухай, ну, може ти там десь улетиш в кювет, а може вріжешся десь.
Та ні, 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 ні. Щоб я улетив кудись кувіт. Ти що? Ти знаєш, хто я? Я гонщик номер один на Ukraine GTA 6 сервер. На рахунок першого не знаю, але на першому скоро буде починатися контентик.
Ті в мене гальма відказали, ти що?
Та-та, гальма спеклися у нього, ще що скажеш.
Ти що, не віриш мені?
Ні, не вірю. Я просто побачив, як ти пролетів поворот і все.
Да я не тільки поворот пролетів, я ще в якийсь відбійник влетів, в мене димиться срака тепер.
О, а ти по зустрічці поїхав, я тебе тут <laughs> піджидаю. Ля ти падлюка.
А ну їдь, їдь, я зараз ремочку використовую, тебе наздожену.
Ти що, знову зламався? Ну все, розумієте, ось карита купив собі, багатата. Ось Кьонікс, Гемера, ось машина, Сігма.
Ну, Гімера, звісно, той. У мене той капот відлетів, ти прикинь? Ну ти прикинь, що з пластику їх роблять цей богатати, чи що? Ну не взагалі.
І так, ну все, я вже повернув на міст. Мені залишилося. Це виходить погодь. Да, половину шляху ми проїхали вже. Чиназис.
Ну ти там десь, напевно, там вже в Харкові.
Я вже в Києві, да.
Ну все, я так і зрозумів все. Я на останніх хвилинах там вже знайшов богатату, думав, зараз я його зроблю.
Ну, а ти що думав?
А в нього, значиться, Гімера. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ти бачив, як я зараз полетів і задимився.
<laughs> Слухай, мені здається, якщо б я був на Матізі, я би все одно виграв. <laughs> Не в обіду, але ну come on.
Ну я тебе зараз наздоганяю вже.
Ну давай, давай.
А ну, подивись, зупинись, подивися.
Да-да, ти де їдеш?
Я отут біля блокпоста вже проїжджаю біля епіцентра.
<laughs>
Я випадково вилетів просто з машини. Ти що? Ти нащо мене так лякаєш? Просто стоїть там за куточком, мовчить.
Ну, трішечки як пацюк, да, трішечки. За це вибачаюся дуже сильно. Але я пошукав, так що я думаю, що все чесно.
Та все чесно, але я тебе наздожену. Я тобі кажу, я тебе наздожену.
Давай, давай, я чекаю. В будь-який момент, по факту, я можу, да, розметатися десь там на блокпості тому самому, але я не думаю, що це колись станеться, тому що я знаю, як керувати машиною, я знаю, як треба ганяти, так що не думаю, що у тебе є взагалі якісь шанси проти мене.
Ну, я хоча б на це сподіваюся, але що є, то є.
Саме так.
Так, я вже проїжджаю тут біля будівництва, ти там, не знаю, вже десь на аеропорті собі летиш, там по взльотній смузі, там.
Саме так. Да, замірчики поки вирішив зробити, поки ти там їдеш.
Як
<laughs> Заміряти хімеру ж треба, щоб розуміти, скільки вона їде.
Звісно, звісно. Це ж пушечка.
Да, я розмотався, але нормально, жити можна, я навіть не заглох. Слухайте, мені здається, перемога у мене вже в кишені. <laughs> Ага, як то кажуть, перемога в шляпі.
Хто таке каже?
Та там легенди деякі кажуть.
А, ну зрозумів, зрозумів. Друзі, напишіть в коментарях, що то за легенди такі, які. Ти диви, пацюк, на червоний. На червоний стоїть, так?
<laughs>
На БТР рухаєшся, так?
Добренько, добренько. Ну саме так, треба ж зупинитися, у мене просто документи перевіряли на блокпості, ось і все.
Ну я зрозумів, там якийсь то військкомат стояв, да? Да?
Падла, помітив.
Ай-яй-яй, ну нічого. Ти на тому гімері можеш просто полетіти, він навіть не побачить тебе.
Саме так, саме так.
Ну слухай, ти там просто летиш, я не знаю як. Я не знаю, що ти таке їв, що в тебе гімера, я не знаю, їде, як якийсь ракетним паливом заправлявся, чи що?
Реактивне паливо. Ну слухай, тут вже фінішна пряма. Не знаю, не знаю. Хто ж виграє з нас?
А мені вже цікаво, от прям, хто ж виграє?
І бам!
Напишіть в коментарях, хто виграє.
В тотал! Боже, я просто зараз таку бочку файну зробив.
Ні, ну слухай, з урахуванням те, що ти мене ще й чекав, я тобі виражаю огромний респект. От бачиш, мене навіть дупа трішки димиться.
Угу, срака горить, да?
Богатата, Гімера, ну вийшло, ну дуже нереально круто. Особливо, коли на останніх секундах просто побачив цю багатату.
Саме так. Ну і диви, оскільки багатата в нас програла, сідає в машину.
Сідаю, сідаю.
Нам треба дещо зробити з нею.
А ну. А, ти що робиш? Ти що робиш? Просто я не... Що ти з машини зробив, а? Ну така файна богатата була, ти її в хлам переводив.
Все, тому що в нас переможець Кьонігсег, я виграв на Кьонігсегі. Ну що, ходить тепер з тебе лямчик.
Ти подиви на мій баланс. В мене 800 тисяч.
І так, шановні, цей лямчик, звісно, йде не мені в кишеню. Ви можете написати в коментарях 6 останніх цифр своєї банківської карти на шостому сервері, і у вас є шанс отримати 1 мільйон собі на карточку. В наступному відео ви зможете побачити, хто виграв. Приймати участь, не втрачайте свою можливість. Ну а з вами був Квінт і Казаченко. Всім дуже дякую за перегляд і хай щастить!
Побачимось у новому відео.